Життєві погляди на життя після ста днів війни, звісно, вони змінилися. У багатьох з нас багато чого поміняло в побуті, в дружбі, в розумінні дружби, зокрема, побратимство. Цінність людського життя значно виросла. Кожен, хто тут перебуває, розуміє, що життя, воно досить коротке, його треба прожити гідно. Хочеться, щоб всі ми разом дійшли до кінця з перемогою і з мінімальними втратами. Звісно, втрати будуть, тому що війна, вона сама собою закладає втрати. Але ці втрати людські, вони вартують того, щоб врятувати нашу країну від загарбників.
Чи змінили мене сто днів війни? Так, змінили, як і кожного з нас, українців. Появилася ще більша впевненість в нашій нації, в наших людях. Віра в Зе Се У. Все буде Україна.
двадцять четвертого лютого змінилося життя кожного українця, в тому числі і моє. Прибувши у лави Збройних сил України, я зрозумів, що, користуючися всіми тими благами до цієї дати, ми забули про те, як тяжко діставалася незалежність і нашої держави, як тяжко відбувалося становлення нашої нації. І перебуваючи в таких не дуже простих умовах, бачачи всі ці страждання мирного населення і також бачачи і чуючи про втрати серед особового складу побратимів, я бачу, що ми всі дуже стали, ми всі змужніли, ми об'єдналися. І зараз нас об'єднує лише одна мета – це стати, перш за все, єдиним народом і завершити цю визвольну боротьбу і показати всьому світу, але в першу чергу для самих себе, що ми є така нація, з якою не потрібно гратися і показувати, хто сильніший.
Змінилося ставлення до друзів, змінилося ставлення друзів до мене, змінилося відношення до своєї рідної країни, бо це наша батьківщина, яку ми маємо відстояти і нікому її не віддати, бо це наша батьківщина. Ставлення до сім'ї, підтримка сім'ї, підтримка друзів, підтримка особового складу, який знаходиться тут, де ми є.
І всі ми віримо в Україну, і всі ми віримо в Збройні Сили України.
сто днів війни так, змінили дуже сильно, перевернуло вообще всю уяву про життя, про світ, про російський народ. Разом ми йдемо до перемоги і всі працюємо іменно на перемогу. Так що, да, змінило, дуже сильно змінило. І я вірю в перемогу, вірю, що ми, що ми все-таки виженемо ворога з нашої країни. Весь світ це бачить і всі стараються.
Так, змінилась свідомість з приводу дійсних цінностей, а саме відсутності суперечок, встановлення однієї мети, яка дає надію на перемогу, та панування кожного українця на Богом даній землі. Все буде Україна!